Щирі вітання. Чергова лекція з філософії війни. Лекція тридцять шоста. Справедлива війна – це війна проти тілесних матеріальних елементів, з якими душа зрослася. Вона веде до відокремлення вічного в нашій душі від минущого. Протягом життя ці два аспекти поєднуються, зростають один з одним. І за своєю суттю справедлива війна є священною, божественною дією. Мета внутрішньої війни полягає в відновленні справедливості та гармонії. Ми страждаємо, бо втрачаємо душевну рівновагу, і різні частини нашої душі борються одна з одною. Бо нема згоди між тим, що ми думаємо, відчуваємо та робимо. Воїн прагне знайти та відновити цю рівновагу в душі. Власне, згідно з Платоном, душа людини складається з трьох частин, або начал, які можуть існувати у злагоді або воювати між собою. Перше начало – це мудре і розумне, але воно не дуже розвинене, і це людина у людині. Розумне начало дозволяє правильно вибирати і діяти, відрізняти добро від зла, справедливість від несправедливості. Друге – це несамовите начало, це воля, завдяки якій душа набуває хоробрості. Символ третього начала душі людини – багатоголова химера, яка уособлює пристрасті та інстинкти, плинне, невічне всередині і нас. Кожна з голів химери тягне у свій бік, хоче свого. Якщо в людині переважають інстинкти, вона страждатиме від суперечливих бажань і не матиме злагоди у внутрішньому житті. Щоб не допустити цього, необхідно виховання. До того ж, виховувати потрібно всі три начала душі. Правильне виховання з дитинства плекає людині цінність доброго та прекрасного, культивує дисципліну та помірність, навчає бути чесним та оберігати честь. І, власне, філософія війни. Тримай своїх друзів поруч, а ворогів ще ближче. Сунь Цзи. Істина життя, як ми часто забуваємо. Тримаємо всіх наших друзів. Філософія учить та любить.